Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про роман «Часосховище» болгарського письменника Георгія Господінова. Це філософський, інтелектуальний такий роман «Антиутопія» про пам'ять, про минуле, минуле та страх перед майбутнім. «Часосховище» отримало міжнародну, до речі, букерівську премію в 2023 році. Це був перший роман саме болгарського автора, що здобув таке високе визнання. У центрі сюжету у нас історія загадкового психіатра Гаустіна, який таки створює клініку для пацієнтів з деменцією або з різними хворобами, пов'язаними з втратою пам'яті, наприклад, Альцгеймера. А кожен поверх такої лікарні пансіонату він перетворює та оформлює під певне десятиліття ХХ століття, наприклад, 50-ті роки, 60-ті і так далі. Аби хворі могли жити в епосі, яку пам'ятають найкраще, і таким чином могли доживати свій вік в спокою та простому такому людському щасті. Але з часом цей проєкт стає настільки популярним, що і здорові люди також починають звертатися до минулого. Спочатку вони звертаються, щоб якось провести свій час з рідними, які там живуть. Але з часом починають все більше і більше людей звертатися до клініки не для лікування, а як спосіб втечі від реальності. А далі країни починають проводити референдуми, в якому все-таки десятиліття їм хочеться жити. Ну, все так настільки глобалізувалося, так? І минуле стає товаром, політикою і релігією. Роман перетворюється на алегорію та застереження для, я вважаю, сучасної Європи, що бажання сховатися в минулому не може призвести до щасливого майбутнього. Навіть назву цього роману можна інтерпретувати в дві сторони. По-перше, це часосховище, тобто місце, де ми зберігаємо пам'ять, минуле, тобто сховище для часу. Або часосховище – це як сховище для людей, які хочуть сховатися в якомусь часі і не рухатися далі, а просто жити в тому часі, де їм було комфортно. Ось такі дві інтерпретації. Якщо у вас є якийсь ваш варіант інтерпретації цієї назви, або ви десь чули пояснення філологів, то, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші думки. Для мене взагалі цей роман поділився, так можна сказати, на дві частини. В першій це роздуми автора про час та взагалі нашу пам'ять, а також занурення в проблему втрати часу і що відчуває людина, яка втрачає пам'ять свою. Я сильно занурилася в ці роздуми, і мені, до речі, близька ця тема, тому що моя бабуся, коли їй було всього 73 роки, вже потрохи почала страждати на деменцію, а може це було і Альцгеймера, але лікарі не констатували це, бо легше було просто сказати, що це деменція, ніж там думати, що то за хвороба, аніж розбиратися в цьому. І ось я і вся моя родина були свідками, як потрохи близька нам людина втрачала пам'ять. Я би, напевно, дійсно хотіла, щоб такі клініки існували в реальності, і моя бабуся змогла би жити в часах, які вона пам'ятала, в яких їй було комфортно і вона була щаслива, бо ми бачили, що вона добре пам'ятає минуле, але не пам'ятає, що було 5 хвилин тому. В книжці неймовірна кількість красивих, до речі, цитат та роздумів про час. У мене всі книги у відмітках, в моїх якихось коментарях, де я записувала свої роздуми або погоджувалася чи ні з різними там висловами автора, але про це все з часом, так, я вам розповім. Ну, цитати дуже красиві. В другій частині це для мене антиутопія на сучасну Європу та застереження автора, що Європа повинна все-таки прокинутися і приймати сучасні виклики боротьби та війни, а не ховатися в комфортному або навіть не дуже комфортному, але відомому минулому. Треба жити майбутнім, навіть якщо це некомфортно і це дуже страшно. Автор показує читачеві дві крайності, як на мене, в які в майбутньому можуть прийти країни. І це країни або ультраправі погляди, або діаметрально протилежні ультраліві погляди. Це він показує в другій частині, так? Тут у мене трохи не вистачило для мене від автора розкриття людей з якимись нормальними демократичними поглядами, які, наприклад, поважають свою національну культуру, пам'ятають її, популяризують її, але в той же час не переходять, ну, наприклад, до якихось крайності, до ультраправих поглядів або там крайнього націоналізму. Автор якби намагається нас переконати, що будь-який націоналізм не може бути уміркованим, а обов'язково переходить в крайності. Можливо, це такий досвід самого автора, який в собі не відчуває цього національного духу до Болгарії, в собі, до своєї країни, так, до Болгарії. Я з цим не можу погодитися, тому що любов до своєї культури та всього національного, я вважаю, об'єднує нації, що є неймовірно важливим для духу нації та її розвитку і збереження культури та історії. Ну, це моє таке відчуття і думка, так? Або, наприклад, я ще розмірковувала про це, можливо, автор таким чином хотів застерегти нас, у що може це перерости, якщо люди перестануть думати і контролювати ці різні течії. Бо це ж у нас антиутопія, і тут все повинно бути засноване на крайностях, на максимумах, так? Максимумах. Я останні, до речі, декілька років спостерігаю неприємну ситуацію в Польщі, все більшу популярність руху націоналістичного, який пропагандує лозунг «Польща для поляків». І якщо коли я приїхала в Польщу в перший раз у 2015 році, цей рух був, звичайно, майже, але він майже не мав підтримки на виборах. Вони набирали там щось менше 1%. То в цьому році, в 2025-му, незабаром будуть вибори президента, і є кандидат з яскравими такими лозунгами, з частково проросійськими поглядами, і зараз він, уявіть собі, на третьому місці, де вже потрохи набирає обертів і наздоганяє навіть друге місце, який, щоб зберегти голоси і другу позицію, також вже декілька разів під час своїх виступів використовував ці лозунги. Думаю, що все-таки виграє в цьому році проєвропейський адекватний наш кандидат, але ця тенденція дійсно лякає. І якщо Польща не візьме, наприклад, себе в руки, то може все дуже дійсно приклад для неї закінчитися. Думаю, що така тенденція спостерігається в різних країнах Європи. І про це нам говорить Господінов, на це він нам наголошує. І тут не варто все асоціювати на Україну, хоч я так роблю. І у нас інша історія, у нас війна, і наше національне нам допомагає об'єднатися та скріпити нашу націю. А Європі треба проаналізувати і пильнувати такі рухи, дивитися, куди вони йдуть. До речі, ідеї крайні лівих автор класно та іронічно описав на історичних прикладах Болгарії, коли вона входила в склад СРСР. Мені ці описи неймовірно сподобались, вони були дуже іронічними. І я зрозуміла, що у старшого покоління, у людей з Болгарії, на жаль, є також ностальгія за радянськими часами, але автор багато разів нам натякає і підкреслює, що це все виникає не через ностальгію за режимом, а тому, що на той час всі ці люди були молодими, щасливими і все життя у них було попереду. Ось чому вони хочуть повернутися в ті часи. Але ми розуміємо, що повернення в ті часи не допоможе їм помолодіти. На жаль, це так не працює. Ще повинна вас попередити, що в романі є різні посилання на російську культуру. Цього небагато, але це є.
В більшості випадках це, я вважаю, виправдано, бо таким чином, на мою думку, автор намагається нам показати, що його дитинство, як і дитинство багатьох представників його покоління і інших поколінь, радянських та пострадянських країн, були пропитані російською культурою. Я зі свого досвіду можу сказати, що я бачила всі ці посилання, а це значить, що дякуючи шкільній програмі, а також оточенню, яке, ну і шкільна програма, яка дуже повільно змінювалась, більшість цих творів знає моє покоління. Мене це, в принципі, не тригерило, бо я зчитувала їх як відсилку на імперіалізм Росії і травму всіх дійсно постколоніальних країн. Я, до речі, не відмічала ці моменти по тексту, бо не хотіла на них саме акцентувати увагу, але зараз дуже шкодую, бо не можу вам, наприклад, щось зачитати і представити як приклад, і більш детально все проаналізувати. Може, колись я буду перечитувати цю книгу і тоді все-таки всі ці моменти відмічу і проаналізую. Єдиний момент, який мені дуже не сподобався, це згадка цитати Бродського на сторінці 76 цього видання. Я не буду вам зачитувати саму цитату. Якщо ви читали, то напишіть ваші думки, навіщо автор згадує цю постать і що хоче донести до читача. Буду вам дуже вдячна, бо у мене немає однозначної думки, навіщо він його там вписав. Але я нагадаю вам, хто такий Бродський. І тут навіть це для себе, навіть в цій книжці я для себе це виписала, щоб не забувати. Зараз зачитаю. Так, і це у нас було, я навіть помітила іншим стікером. Я взагалі хотіла всі ці відсилки на Росію відмітити тим стікером, але вже не стала перечитувати роман, щоб всі ці відсилки не шукати, можливо, колись в майбутньому. І ось що я написала про Бродського, так? Бо він тут його цитує і, ну, дуже дивно, навіщо він тут потрібний. Бродський у нас мав антирадянські погляди, через що емігрував в США, але він мав яскраво виражені російсько-імперські погляди. І в 1900 десь приблизно 92 році він написав українофобний вірш щодо незалежності України. Так і називається «Щодо незалежності України», в якому з сарказмом описав здобуття України незалежності. І ще один факт про нього, що в 1985 році він вступив у полеміку з чесько-французьким письменником Міланом Кундерою, де показав всю свою російську імперську сутність. Ну, тобто, навіть незважаючи на тим, що він приїхав в США і був там антирадянсько налаштованим, але у нього були ці російсько-імперські погляди. І, як на мене, це ще гірше, це якраз те, що пропагандує лідер сучасної Росії, не буду називати, щоб не забанили це відео, так, і він якраз показує ці російсько-імперські погляди, так, вони хочуть зробити імперію, знову повернути ось всі ці землі. І ось це якраз на мене ще гірше, і мені взагалі не зрозуміло, навіщо він його сюди додав. Ну, тобто, це буде цікаво колись проаналізувати, напишіть свої думки в коментарях. До речі, роман «Часосховище» неймовірно інтертекстуальний, тобто ви зможете знайти цікаві посилання на різні твори світової літератури. Якщо все-таки підсумувати, то які ж основні теми піднімає автор в цьому романі? Ну, для мене це, по-перше, пам'ять і забуття. Тобто головна філософська лінія, як ми пам'ятаємо і що забуваємо. Роман піднімає питання, чи минуле це насправді наше, чи все-таки сконструйоване, чи є у нас вибір жити далі, не чіпляючись за вчорашнім, чи ми завжди пам'ятаємо минуле. Деменція тут не лише як діагноз, а все-таки як метафора Європи, яка втрачає зв'язок свій з майбутнім і закривається повторенню в минулих десятиліть. Так легше для них. Наступне – це ностальгія як політична зброя. Тут Господінов тонко висміює феномен ностальгії, коли суспільство замість, знову ж, руху вперед починає ідеалізувати якісь свої золоті часи, навіть якщо це були період війни, диктатури чи бідності. Як політики, до речі, експлуатують на національній пам'яті, міфах і образах втраченого минулого, такого величного минулого. Минуле стало, можна сказати, новим майбутнім. Це найнебезпечніший вид утечі, якось так каже Господінов в своїй книжці. Наступне – це колективна пам'ять і індивідуальна. Роман постійно балансує між особистими історіями, тобто спогади про дитинство, запахи, деталі, відчуття та колективну історію, що в той час було, наприклад, війни, режими, катастрофи. І це протистояння якраз пам'яті як щось тепле, емоційне, інтимне, і історія як щось таке холодне, узагальнене, політизоване. Господінов тут ставить також запитання, чи можемо ми вільно згадувати Будучи об'єктивним до свого минулого, і як сприймати історію все-таки об'єктивно, а не суб'єктивно, через наші спогади особисті. Наступна тема в цьому романі – це така фрагментарність і постмодерна сама структура роману, вона така мозаїчна. Це не лінійна оповідь, а радше такий потік фрагментів, рефлексій, якихось діалогів, есеїв, газетних уривків. Така форма імітує розпад зв'язаного наративу, що цілковито відповідає змісту у світі, де всі живуть у різних часових бульбашках. Не може бути єдиної правди чи спільного майбутнього. Тому навіть це підкреслює автор такою своєю оповіддю. Наступна тема – це страх перед майбутнім. Всі герої в романі так чи інакше бояться того, що попереду. Гаустін у нас не бачить сенсу в майбутньому, лише в ретро. Люди всі втомлені кризами, шукають спокою в знайомому минулому. Політики використовують, як завжди, це, щоб керувати минулим, що, як показує історія, завжди веде потім до диктатури. Ще одна тема – це у нас, звісно ж, Європа як пацієнт. Ще раз підкреслю, що Господінов називає роман якраз європейським, а не болгарським. Він пише про спільну європейську травму, що ХХ століття було епохою катастроф, війни, фашизм, комунізм і все інше. 21 століття ж – це втрата довіри до ідеї прогресу. І часосховище – це якраз клініка для всієї Європи, яка ще не вилікувала свої травми і живе в такому, можна сказати, постійному флешбеку. Тому для мене це дійсно глибоко інтелектуальний роман з фрагментарною такою структурою, де дійсно сюжет переплітається з есеїстикою, філософією, спогадами, абсурдом, іронією, тобто з різними аспектами. Тому мені, якщо чесно, роман дуже сподобався, незважаючи на деякі моменти, з якими я з автором не погоджуюсь. Але ця книга все-таки змушувала мене замислюватися щохвилину, думати, аналізувати та вести діалог з автором, що сторінку я щось записувала та підкреслювала. Якщо чесно, обожнюю такі тексти, тому раджу вам спробувати почитати цей роман. Думаю, що цей роман залишиться в світовій літературі і увійде до майбутньої нашої класики. Напишіть, будь ласка, враження ваші від цього роману, що вам сподобалося, а що бісило вас. А також пишіть в коментарях, на які ще книги ви би хотіли бачити схожі огляди від мене. Мені це дуже важливо, щоб зрозуміти, що вам цікаво.
Також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та підтримуйте український ютуб, бо це дуже важливо для нашої культури і для популяризації всього українського. Дякую вам всім за увагу і до нових зустрічей!